Привіт всім! Сьогодні ми з вами помандруємо у захопливий світ української історії, світ козацької слави та мужності. Розповімо вам про одного з найвидатніших українських гетьманів, людину, чиє ім'я знає кожен, Петра Конашевича Сагайдачного. Його життя – це низка неймовірних пригод, військових перемог та мудрих рішень. Він був не просто хоробрим воїном, а й талановитим стратегом, освіченою людиною та справжнім патріотом своєї землі. Готові? Тоді гайда з нами. Народився Петро Сагайдачний на мальовничій Львівщині, у селі Кульчиці. Про його дитячі роки відомо небагато, але можемо лише уявити, як серед зелених пагорбів та стрімких річок загартовувався характер майбутнього героя. Родина Сагайдачного, хоч і не була багатою та знатною, всіляко підтримувала бажання юного Петра вчитися. Він навчався у Острозькій академії, яка була справжнім центром науки та культури того часу. Там він опановував грамоту, історію, військову справу, готуючи себе до великих справ. Військова слава Сагайдачного – це окрема сторінка нашої історії. Він був неперевершеним стратегом, чиї військові хитрощі вражали навіть досвідчених воєначальників. Його козаки, натхненні прикладом свого отамана, громили турецькі кораблі під Очаковом, здобували блискучі перемоги під Хотином та Цецорою. А битва під Хотином у тисяча шістсот двадцять першому році стала справжнім тріумфом Сагайдачного. Тоді козацьке військо, очолюване гетьманом, розгромило величезну армію османів, захистивши Європу від турецької навали. Ця перемога стала символом незламності українського духу. Але Сагайдачний був не лише видатним полководцем, а й людиною розумною та доброю. Він розумів, що сила народу у знаннях та освіті. Саме тому гетьман всіляко підтримував розвиток шкіл та культурних установ. За його сприяння було відкрито школи на Запоріжжі, а також відновлено Київську братську школу, яка згодом стала однією з найвідоміших святинь української культури. Сагайдачний щедро давав кошти на розвиток освіти, розуміючи, що інвестиції у знання – це інвестиції у майбутнє України. Сагайдачний був одним з ініціаторів створення Київського братства, унікальної організації, що об'єднала навколо себе українську інтелігенцію, духовенство та міщан. Братство стало не лише релігійним, а й потужним культурно-освітнім центром. Саме завдяки Київському братству було надруковано перші українські книги, відкрито школи та бібліотеки. Сагайдачний, будучи його покровителем, всіляко сприяв розвитку цієї унікальної спільноти, що ставила собі за мету зберегти та примножити українську ідентичність.
У тисяча шістсот двадцять другому році Петро Конашевич Сагайдачний пішов з життя, залишивши по собі яскравий слід в історії України. Його ім'я стало символом мужності, патріотизму та незламності. І сьогодні, у час, коли Україна знову бореться за свою свободу та незалежність, постать Сагайдачного надихає нас на боротьбу, на віру у власні сили та на перемогу. Бо спадщина гетьмана – це не лише славні перемоги, а й незламний дух, що живе у кожному українці. Ось така історія життя Петра Сагайдачного, людини, яка своїми справами заслужила на вічну пам'ять та шану нащадків. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал для ще більше цікавих фактів про видатних українців. Адже, вивчаючи минуле, ми краще розуміємо сьогодення та будуємо щасливе майбутнє для нашої країни. Нехай героїчні постаті нашої історії надихають нас на нові звершення. До зустрічі!